Ми сьогодні будемо закуплятися скінами. Так, ем, мені поки що не дозволяє, не можна грати в цей. Грати, нажати щось пограти. Бо пам'ять у мене на телефоні. Відкриваємо, як завжди, Epic Rare Uncommon Common. Рідкість. Можна навіть вартість взяти. Тільки без наклейок. О. Цей просто більше ні- треба шукати до чотири голди. До чотири голди. Всі там вже шу- шукати. О, десь тут має бути все. Ось тут починається. Я краще я візьму рідкість, бо це трохи треба. Це ось тут десь починаються епіки. Да, тут починаються епіки. О, це просто дуже гарний скін. Ось тут починається. Оце дуже класний. Оце. Ну, як класний, просто мені подобається. Я щось я по- прогортав, случайно. То- А, ні. Я наоборот, не назад прогортав. Нам треба про... купляти скіни такі, які, в яких дуже багато кольорів. Оце гарненький, дуже сильно. Дігл є, оцей в мене є. Не знаю, відкуди він у мене взявся. Але окей, що я його купив, точно не пам'ятаю. Тут немає, значить треба і рейерів. Ставимо ось тут. А ну тут на доріжку треба. Окей. Якби оце, оце або оце зараз би було б класно. Оцей мені класний.
Здається, я на нього мав запит поставити, але чогось ні. Окей. Окей, ну. А, блін, мені так. Трохи щось задумався. Задумався, задумався. Це в мене вже є. Дуже важко вибрати. Фамас не треба. Що треба пошукати фамаса нормальненького. Цей гарний скінчик. Що ж ти вибрати? Треба фамасик. Фамасик. Ось так. Тут оцей просто кайф. Знання треба. Він мені дуже сильно подобається. Це- Ну окей, цього в мене теж немає, да? Да. Тут помасик. Ось. Блін. Ось та вона. Тільки оці двоє. Почекай. Що ж там міг продати?
Мене два рази купило це. Nice. А, я не купив цього. Окей. нуль крапка шістдесят. Так. Шукаємо далі. На АКР треба було, напевно, почекати. О, це я хочу дуже сильно. три крапка нуль нуль. Ну, це АКР. І М. Я не знаю, що сказати. Ну, цей мені подобається, але це мені треба, він дорогий дуже сильно. Хочу за два скіна тратити всю голду. На М сорок. Ой, М сорок. Ну, чи правильно. На М шістнадцять, М сорок. Блін, а де той скінчик? О, цей. У мене є ось цей. Ні, мені не треба по сорок казати.
Ну і то теж. Оцього треба. То вже за три сорок. Три кап.
Вам сідай їсти. М? Скільки ще хвилин? Добре, вон їжу будеш їсти холодну.
Так. Три кап... крапка сорок. Щось те треба.
Що це? А це? сто крапка шістдесят дев'ять. Так, цього замовили. Кінчика. Тут два. А тут скільки? Тут три. Краще це купляти. нуль крапка сімдесят шість. Я купив вже. Одне купив. Не хватає ще п'ять. Окей. Просто чекаємо. Йдемо десять. десять. Дивно, але окей. Що запит на ньому стоїть? Дивно. І ще триває.
Три скіна всіх, які мені сподобалось, клас. Ну, мені і так не цей. Що, ні? Кри... Краще скіна куплю. Бо то зараз то тільки те куплю, більш нічого. Змагальний союзники дуель. На змагальних все просто. А, це не то. Ну, добре, добре. Оце я сьогодні. Це я сьогодні я добився до неї. Чи мені просто дали? Чекай, ми тільки що грали. Ну, я грав тільки що. Вона тут не зарахувало. Дивно. У мене тут майже всі поразки. Ми будемо на цьому закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. <clears throat> Якщо в мене куплять щось, я звичайно щось скину. Ну, зніму про це відео.
Ну, я буду. Я зніму, якщо в мене куплять. То всім удачі і всім пока. Або вставлю в це.